Сейчас будем снимать видео. Вот так, значит, будем снимать. Так. О, чё? У мене нема перчаток. Що за хрень? У мене нема перчаток. Так, ну зато я керамбіт голд. У мене реально нема. У мене реально нема перчаток. А чого воно так не хоче? Странно, ось мій керамбіт. Ой, а це. А ні, це другий керамбіт. А мені треба ножи. І ось настоящий керамбіт голд. Ну-ка, сейчас. Давайте візьмемо для начала і Дігл Орейт. І візьмемо мою любименьку пушечку. Г, В, Е, В. Та я, короче, забув, як вона називається. Головне, дивіться, що можна. А ну-ка, зараз ми тут челіков заспавнимо. Ну-ка. Отут. Во. Челіка заспавнили. І зараз прицелимось. Блін. А ну-ка, дивіться, учиться. Найс. Найс. Короче, переключаємось к спецназам. О, у мене тут, наверное, создався цей, создав. Та блін, короче. Ждав оцей мій любименький, хорошенький. В спецназі. Ні, ну це. Ну давайте оце візьмемо. Я зараз всю толпу заспавню. Аж 16. Вся толпа есть. Я візьму Дігл, Орей. Їм, короче, предлагаю гранаток позакидувати. Все, всіх ми вирубили, всіх, просто всіх. А що вам нравится? Мимикрай или Керамбит Голд? Мені те і те. Головне, щоб в мене він в інвентарі заповнив. Ну, короче, ви поняли, о чому я. Ну, головне, що в мене отакий інвентар.
Угу. Бабочка мене не оставлена, оце поставлене, а я про нього забув. Ну, короче. Давайте щось купимо для начала. А то і так нічого немає інтересу. Нікого. Ні, не хватить. Ну, оце ми можемо хоча б купити. Оце в мене вже є. У мене таке є в настоящее. Ну, предлагаю. Та блін, а чого тут такі дорогі ножики? У мене ось стільки скільки. У мене менше. Ні хрена собі. Що тут? О, чего? Чего? В смысле? Я б таке купив би б з радістю, ребят. Тут недорогі ножики, а вообще дорого стоять. Дігл тут продається, а дігл вообще 400. А чого тут так ножики дорого стоять? Багатенько вони стоять. Хочу щось недорогеньке. Я хочу нож купити, а не пушку. Кстати, мені треба кое-що купити. Ну, ви самі побачите, так же вам не надо. Так, зайдемо до там, типа, дорогі там скінчики. Не сюди, а ось сюди я хочу. Тут, а, тут нема нічого. Там якісь тупі брілки. Ну, давайте купимо отаке, отаке. Вон. А скільки вони? Ну, їх можна, ну, продати не так. Наклеїть. Давайте наклеїмо, наклеїмо, наклеїмо. На оце прямо. Вау! Дивіться, ось сюди наклеїмо зараз. Ой. А оце приклеїмо на. Ні, на оце.
Ну все. Ну, хоча б перший раз наклеїть. У нас ще ось є наклейка. Ну, давайте наклеїмо. Хочу на дігл наклеять. І на. Давайте ще наклеїмо на. Или на калаш. Ну, или на утю. Давайте лучше на калаш. Калаш лучше. Тем более он красивый. Ну ладно. Если вам понравилось видео, то ставьте лайк. Опа. И всем пока-пока. А я пока что эти кейсы куплю, ребят. А то что-то уже тут багатенько чого продається. Нам перша така випала. Ладно, ребят, давайте якось ці кейси відкриємо і будемо вже прощатися. А то щось неінтересно самим відкривати. Так, ребят, интересно, що далі випаде? Там був нож. Последний. Нічого не випаде ще. Там пролетіло. Ну все. Ладно. Ладно, ну я еще куплю, но уже надо прощаться. Як би хочу купить один на такий кейс. Ну ладно, если вам понравилось видео, то ставьте лайк. И всем пока-пока.